Веб-портал Пенсійного фонду України доступний кожному 24/7 і надає можливість зручно та оперативно взаємодіяти з органами Пенсійного фонду України, не виходячи з дому. Доступ до порталу можливий з будь-якого пристрою, в тому числі зі смартфона або планшета. Зареєструватись на порталі та увійти на нього можна декількома способами. Зареєструватися за заявою, подальший вхід за логіном та паролем, авторизація з електронним цифровим підписом, з електронним пенсійним посвідченням, за GovID. Функція ідентифікації особи за допомогою інтегрованої системи електронної ідентифікації об'єднує в собі ідентифікацію за допомогою мобільного оператора або за допомогою банку. Для того, щоб авторизуватися на веб-порталі за допомогою GovID, необхідно виконати такі кроки. Зайдіть на веб-портал Пенсійного фонду України. Оберіть пункт меню «Вхід» у правій верхній частині екрану. Виконуйте вхід на веб-портал за GovID. У рядку «Бажаєте увійти як» обираємо «Фізична чи юридична особа». Натискаємо «Увійти за GovID». Далі необхідно обрати, клієнтом якого банку ви є, натиснувши на назву або логотип банку. Далі буде проведена операція авторизації. Система видасть повідомлення, які саме персональні дані будуть передані Пенсійному фонду України для використання, та запитає вашої згоди. Після підтвердження передачі персональних даних буде здійснено вхід до особистого кабінету на веб-порталі електронних послуг. В особистому кабінеті ви побачите ліворуч меню, в якому можна обрати потрібну опцію, дізнатися про розмір пенсії або заробітної плати, страховий стаж, переглянути листи непрацездатності, подати звернення до Пенсійного фонду та перевірити його статус, передати скан копії своєї трудової, внести зміни в реєстр застрахованих осіб, надати відомості про трудову діяльність, звернутися за автопризначенням пенсії тощо.
В центральній частині свої персональні дані. Праворуч свій статус, застрахована особа, отримувач соціальної виплати, інше, внутрішньо переміщена особа, отримувач субсидій тощо. За допомогою сервісу "Пенсійний калькулятор" самостійно можна розрахувати орієнтовний розмір майбутньої пенсії. Контакти Пенсійного фонду України та його територіальних структурних підрозділів можна дізнатися в розділі "Додаткова інформація". Тут же міститься графік прийому громадян. Веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України – це зручний сервіс без черг та зайвих витрат.